Коли остановилися в полі, і я думав, зараз, ну а що, раз, раз і все. Чекати смерть хуже, ніж сама смерть.
Зараз буде інтерв'ю із паном Олегом Топорковим. Він депутат Вовчанської міської ради, це міська рада на Харківщині. Зараз місто, на жаль, окуповане, а сам пан Олег не так давно, кілька місяців тому, побував на території Росії. Туди його відвезли російські кати, там його допитували, намагались схилити до співпраці. І так, там теж є катівні, куди вони вивозять українців. Пане Олег, як це сталося? От окупували Вовчанськ, я так розумію, що в перші ж дні.
В перші години. А коли вся Україна вже отримувала прильоти, то запуски, постріли відбувалися ми на околицях міста, тому що місто розташоване в шести кілометрах від державного кордону. І всі запуски ми прокинулися від того, що стріляли і все летіло через нас на неньку Україну. Це було десь близько без п'ятнадцяти п'ять на ранку двадцять четвертого лютого. Де-то вже близько, ближче до шостої, сьомої години вже поїхали колони з танки і броньовані машини. І через Вовчанськ вже були підірвані мости в місті, почалися обстріли в тих об'єктів, які на території громади військових, обстріляли мости, які через Печенізьке водосховище прямують до міста Харкова. І практично вже там з перших днів ми залишилися в повній окупації, тому що шляхи сполучення були відрізані від основної частини нашої держави, і ми були вже окуповані. З перших годин йшли військові, йшла військова техніка, йшли з Збройні сили Росії йшли.
Угу.
А вже після обіду на територію міста, на центральну площу заїхало декілька десятків, як потім ми вже встановили, це автомобілів Л Н Р, Д Н Р.
Угу.
Оцих,
Так зване.
ну, так званих квазіоб'єднань і представників їхньої чи міліції, чи їхніх збройних якихось формувань. Тобто це не були нерегулярні вже війська, це були якраз Л Н Р, Д Н Р, котрі розмістилися, захватили вони спершу райвідділ, потім перемістилися вони до прикордонного загону, який в місті розташований. Там були декілька днів, а потім з часом вони почали вже розвивати свою діяльність, почали їздити по людям і шукати атошників, правоохоронців, тобто робити ту діяльність, котра відбувалася як скрізь по всій території України, тобто на корню знищити українську владу, на корню знищити супротив, на корню вичисляти людей, Тих, котрі є українцями і за Україну.
Олега з рідного Вовчанська на Харківщині росіяни викрадали двічі і двічі возили на територію Росії. Спочатку на прикордонний пункт Шебекіно, а за тиждень в російський Білгород. Там, де ви, де вас тримали, це в цьому Шебекіно. Що це взагалі було?
Да, це, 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 ну, це, це пункт пропуска на кордоні, це з, з російської сторони, пункт, ну, наш пункт пропуска зруйнований, а це будівля, яка знаходиться на те.
Що, ну, типу, де вас тримали? Так, так. Прикордонний пункт.
Да, ну, пункт пропуска. ка те пе пе Шебекіна.
Угу.
Я чув, як проходять прикордонну перевірку, ну, люди ходять, ну, пункт пропуска функціонував, з їхньої сторони наш не функціонував, і люди ходили, чути було, як дають документи, як ведеться розмова з тим, хто перетинає кордон Російської Федерації. То, то я чув, що ну, де-то в одному з приміщень, де саме я ж не бачив, тому що шапка надіта, скотчем замотана вся голова.
Угу. Коли на вас вийшли, чому ви стали йому, їм цікавий?
А, ні. Ну, ви ж розумієте, коли ви публічна особа, коли ви за є державним, ну, державною особою, можна так казати, да, я керівник підприємства, я колишній начальник міліції, я депутат, голова депутатської комісії, дружина у мене колишній мер і дружина секретар ради, то а, що треба робити? Знаходити тих в управлінні і їх або душити, стрибляти, або заставляти плясати під свою дудку, що наразі відбувається зараз у Вовчанську.
Як вони на вас вийшли?
Вийшли, тому що я разом із, я ж колишній працівник і міліції, і поліції, разом з колегами, з товаришами, своїми колишніми підлеглими, ми підняли сьомого березня на центральній площаді державний прапор в день. А, а на слідуючий день до мене вночі приїхала, як я розумів, там ціла бригада порядних людей в камуфляжі. Ну, я зрозумів вже. І,
Це ФСБшники чи хто?
ви знаєте, мабуть, там була зборна солянка. Там, мабуть, були, як я розумію, і хтось із місцевих, хто здав, ну, де ми живемо, і представники Еф Ес Бе, і представники Ел Ен Ер, тому що в розмові я, ну, по відривкам фраз зрозумів, що вони е, спеціально приїхали за мною, спеціально приїхали до мене, щоб подавити, так сказати, очаг супротиву <laughs> проукраїнський.
Угу.
Да?
Угу.
Зробили обшук, забрали зброю, яка в мене є, перевернули всю будівлю, забрали, ну, так би мовити, забрали <laughs> мене. Я такий доволі не маленький, ну, літав як, як футбольний м'яч вверх-вниз. От, скували, зв'язали, спочатку доправили до мого підрозділу, до І В С свого райвідділу, де я був колись керівником. А потім відвезли на пункт пропуска, де вже мене допитували майже, ну, я не знаю, ну, довго, співробітники Ф С Б.
Ви сказали на І В С, це куди відвезли на І В С?
Ну, це в райвідділ, ну, відділ поліції, да.
Це у Вовчанський це.
Да, у Вовчанський відділ поліції, там, де я був керівником, це так звана тюрма. <laughs> В тюрму, яка є, ну, ізолятор тимчасового утримання, який в райвідділі.
Угу. Що там відбувалося? Вас привезли і...
Прив'язали, привезли, протримали декілька годин, а потім відвезли на допити на пункт пропуска.
Угу. Допити відбувалися яким чином?
Ну, я зв'язаний, зв'язані руки, зв'язані очі, надіти три або чотири співробітника різних і грали в добрих, поганих, пинали, бусали, ну, потім, <laughs> потім питали, все в стилі погроз, все в стилі залякувань, все в стилі, як обично.
А що хотіли?
Вступали в такий якийсь діалог, де намагався, намагалися мене переубідити, що відбувається освобождення, на що я казав, що ну вибачте, ну я патріот своєї держави, ви націоналіст. Я кажу, ну я люблю Україну, ви любите свою, свою державу. Я говорю, ви націоналісти чи ні? Ну, потім бум-бум, <laughs> ви фашисти, ви бандеровці. Я говорю, ну, в принципі, я говорю, хотілося б бути, але вибачте, <laughs> дядько наш, батько наш Бандера помер, його, говорю, вбили багато десятиліть тому. От, ну, опять же, лікувальні фізичні <laughs> вплив, щоб, ну, здебільшого потім,
Як били? Ну, тобто, що, що, я, що це, як це, це ногами чи, чи...
ну, ти зв'язаний, ти чуєш то прикладом, то руками, то ногами, ну, ти сидиш або на полу лежиш, ну, відношення як до тварини, ви ж розумієте, тобто там, ну, неприємно. Тобто спочатку, спочатку тебе нагнітають, то їм приходить хтось добрий, починає, от бачите, давайте поговоримо, а ви розумієте, от ви ж будете страдати, ну, в такому плані, да? Ну, розумієте, ну. Уже, уже коли вивели, коли сказали, що все закінчено, і нас погрузили, мене ще, як я зрозумів, потім ще одну особу в, в кузов автомобіля, сказали, зараз вітерком проїдетесь. Ну, тут перший раз зрозумів, що, важливо, вже я додому не повернусь. Коли остановилися в полі, і я думав, зараз, ну а що, раз-раз і все. Уже не було так вже від того болю, що ми ж зв'язані лежали, що і наслідки цього ж зв'язування, побиття призвели до утворення ж потім ускладнень в ногі, тромбозу і порушень діяльності нирок, що призвело до операції ж в подальшому. Коли я сюди ж вибралися, я попав в лікарню і майже два місяці Лікуюсь.
Ця друга особа, яка з вами їхала в кузові, це хто був?
Це також представник влади. Я, вибачте, не можу сказати, тому що, да.
Ну, я розумію. Угу. З, ва- з вашого ж міста, чи?
Да, з, з міста Вовчанськ, да.
Ви, вас везуть кудись в якесь поле е, в кузові.
Ну, ну, пункт пропуску от, зупинилися.
І що далі?
Ну, ми поняли, що зараз буде все. Е, подумки вже, ви знаєте, вже, як кажуть, е, чекати смерть хуже, ніж сама смерть. Тому вже як то, ну, вже було, чесно кажучи, стан був психічний такий вже пофігу було.
Після побиття цього.
Ну, да. От. Потім сказали, ні, ми вас відвеземо. Нас відпустили, я повернувся додому, там наразі нікого не було, дружини, дітей не було. І в зв'язку з тим, що були, ну, коли мене затримували, забрали усі е, засоби зв'язку, всі телефони, їх відпрацювали, знайшли там доволі цікаву інформацію. Е, і п'ятнадцятого числа вже нас забрали разом з дружиною. І, те, і ще двох депутатів, а, і нас вчетвером відвезли, ну, ми по, ну, по часу їзди, по направу приблизно, я, ми розуміли, що ми були не в Шебекіно, а далі це тільки в Білгород.
Угу.
Тому що, ну, по, по переміщенню, по звукам за вікном автомобілю, да, от, да.
Угу. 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 Ну, везли з, з, з закритими очима, да, вони?
І, звісно, нас, нас довезли до пункту пропуска, закували, зав'язали обличчя, ну, всіх посадили на коліна, зав'язали, скували наручниками руки, ем, і повезли, ну, погрузили якийсь транспорт і повезли.
Що там відбувалося в Білгороді і хто там був?
А, а ну, це вже було більш жорсткіше, більш уже, ну, так би мовити, професійніше.
Чи це відрізнялось від того, що було в Шебекіно?
Ми розуміли, що це вже, ну, інші співробітники, тому що вони не була, було б декілька питань, я розумів, що вони не, або не знали, або їм було невідомо, що мене вже до цього затримали тиждень до того.
Угу.
От. І питання пішли по телефонним книгам, по переписці, по тій інформації, яка була. І, ну, інформація була різна там. Да. І вже пішли погрози, розділи, і все по накатаній схемі. Опять погрози розправи сім'ї, дітям, близьким, родичам. Коли вам кажуть, що розстріляють всю вашу сім'ю, ну, мабуть, вже от зараз зґвалтуємо твою дружину, замучимо твоїх дітей. То есть, ну,
Якщо ти не що?
якщо ти не будеш з нами співпрацювати, якщо ви не будете, не здасиш а, тих Атошників не розкажеш, що знаєш, не повідомиш інформацію, яка ці-, нас цікавить. Я говорю, ну, я говорю, ви ж розумієте, я говорю, я, говорю, колишній працівник, я п'ять років не працюю, та не бреши. Головне для них було, щоб спонукати е, більше не стільки, можливо, мене, як мою дружину, почати співпрацювати, організувати яку-то е, діяльність, пов'язану з, м, з формуванням якоїсь нової влади.
Угу, угу.
Щоб вона була яскравим прикладом, щоб виступила або провела яку-то сесію, на якій підтримала, ну, а,
Ну, зрозуміло. Був допит, там вас теж били, я так розумію, в Білгороді.
а, називається, фізично впливали.
Фізично впливали.
<laughs> Да.
Чи які ви отримали травми по відчуттям?
Та ви знаєте, які травми, коли вас вже луплять не пе-, не перший раз, то ви вже не розумієте.
Ну, добре, що, що потім ви бачили на своєму тілі?
Ні, ну як я говорю, синці, опухші ноги, ну, болі, больові відчуття, ну як. А товаришам там носа ламали, руки били прикладами, ну.
Угу.
І коли люди просили, ми ж в кайданах, пославте, то що руки ж поопухали. Ну, це, наприклад, це кільце, обручка висіла в мене отут на сюди впереді. Тобто пальці були отакі.
Угу. Угу.
Ви ж розумієте, да? Що ж потім вже привело, що коли ж прив'язали, ну, відчуття оніміння рук до сих пір у всіх, і в мене, і в дружини, і в хлопців.
Ви відмовились, як ми розуміємо, і що було далі?
Да. Вони сказали, вранці ми за вами приходимо, і ви виконуєте все, що ми вам скажемо.
Угу.
І вранці ми не прийшли.
Угу. І ви що зробили?
Сховались. На сорок діб.
Вам хтось...
Допомагав?
Да.
Да, ви знаєте, дякувати Богу, що в нашій ненькій Україні, це не пафосні слова, дійсно є українці, які розуміють, що спільна біда і спільна війна – це спільна проблема. І вирішувати, всі розуміли, нам прийшли і сказали, що ми заберемо ваших дітей, вас не будемо ховати. Ми переховувалися з дружиною окремо, а діти були окремо.
Угу.
Їх забрали люди, вони на теперішній час вже також виїхали з окупованої території, їхні близькі родичі. От, ми дітей не бачили рівно сорок діб. І на сорокий день, вже коли ми розуміли, що далі, далі перебувати, ну, ми розуміли, що коли нас викриють, нас просто розстріляють. Тому що нас шукали, ми були цікаві до останньої хвилини, поки ми там були, та навіть і до тих, і після того, як ми звідти всі цікавляться, ну, там, де ми є, передають нам вітання, щоб ми повернулися. Намагаються знайти родичів, близьких, через кого, ну, вплинути на те, щоб, ну, щоб, <laughs> щоб ми повернулися.
Угу. Щоб ви повернули?
Ми переховувалися в центрі міста, в налюдному місці, але в заброшеному в приміщенні, де ніхто не мог знати, що ми там.
Ми, нам вдалося заздалегідь е, а, ну, зв'язок, щоб у нас був, ми, ми, ми відключили всі, ми не підтримали ні з ким, не повідомили ні близьким, ні родичам, нікому.
Угу. Угу.
А, де ми, що з нами, і тому всі думали, що ми покинули місто, пішли плітки, що ми там і в Росії нас бачили, і в Ізраїлі бачили, і в Іспанії бачили, і в Франції нас скрізь бачили. Ми жодного дня не були ніде, крім Вовчанська, і потім нам завдяки, знову-таки, збігу обставин, допомозі людей вдалося вибратись через лінію фронту. Вибрались, вирвались. І двадцять третього квітня ми були спочатку в місті Харкові, а потім приїхали туди, де ми зараз перебуваємо. Я потрапив в лікарню, пішов до військкомату, щоб стати на облік, щоб поновити, тому що виїжджали без будь-яких документів, окрім паспорту.
Угу.
Дякувати в ньому я без форми, всі інші документи у мене з форми, а там паспорт ще старо, ну, книжечка, не ай ді-карта, така, потрьопаний такий, і ми вирвались. І пішов двадцять третього квітня, перед Пасхою.
Коли, коли це сталося? Угу. Угу. Перед Пасхою.
Ми, да, перед, да, якраз Великоднем, Великоднем, да.
Перед Да. Скажіть, а можете розказати трошки більше, як вдалося проїхати, ну...
Ну, ви знаєте, може, колись я напишу, <laughs> і, як коли буде перемога і буде можливість розповісти всі обставини, скажу чесно, було дуже складно.
Угу.
І саме головне – це дякувати тим людям, котрі допомогли. І коли ти вспоминаєш, що коли ми приїхали, почався обстріл, коли, бо, коли ти приходиш і розумієш, що зараз кожен блокпост, він був не один, тебе викриють і поряд з тобою найближчі тобі особи, і ті, хто поряд, хто допомагав і супроводжував, ну, ми розуміли, що розбиратися ж не будуть, що всім буде смерть, просто смерть.
Угу.
І тому у нас був один єдиний шанс на мільйон, мабуть, і ми з ним скористалися, і дякувати людям, дякувати, мабуть, всім українцям.
Всі, хто з вами були в Білгороді на допит, тобто ви з дружиною ще, ви кажете, були інші,
Да, вони ще до сих пір там,
вони на окупованій території, вони, можете сказати, що, ну, ви розумієте, що з ними там чи ні, чи вони, вони сидять,
в окупації, вони окупованій території, да. Да, на них постійно, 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 майже, ну, періодично, не можу сказати, що кожного дня, але постійно на них тиснуть, їм погрожують, але є обставини, які у кожного є особисті обставини, за яких у когось батьки, у когось діти.
тиснуть?
А, уже, розумієте, коли ми тоді виривалися, була одна ситуація, зараз вона погіршилась, тому що Значна кількість людей виїхала і кількість, концентрація проросійського всього цього населення, воно ж збільшується.
Населення? Угу.
І тому кожен крок, кожна, кожен рух, кожна дія під таким пристальним ковпаком, як і з боку окупаційної влади, так і тих колаборантів, які там.
Угу.
І тому, ну, їм всім, я всім казав, що є можливість, треба відсюди виїжджати. Ми не змогли, ми з дружиною прийняли рішення, ми не, не, да, ми зрозуміли, що в Росію, через як нас можливість там є виїхати через Росію, там через Прибалтику, нас туди не випустять, тому що ми в списку. Нас не випустять сюди, тому що ми в списку. Ми потрібні як інструментарій їм були для провадження своїх ідеологічних заходів, да? Узурпації, встановлення нового військового режиму і показу, ви знаєте, на публічних прикладах, що дивіться, ми їх зламали з вами, тим більше, тим більше роз, розберемось. Ми сформували волонтерський рух, там була у нас відповідне місце, там продукти, ми то адресно надавали допомогу, харчу, харчі, ліки, то есть яка-то, ну, більш-менш яка-то допомога була. За це також, ну, ви ж розумієте, це нельзя. Хто ви такі, ваша ви влада, ні, ви вже ніхто, звичайно, цим займатися не можна. Це також було одним із тих чинників, котрі, ви ж розумієте, публічно пороздавити, публічно спонукати, співпрацювати, щоб, ну, знаєте, наприклад, сказати, бачите, ми їх роздавили публічних, а ви, сіра маса, громадяни, ви здастеся. Саме головне була загроза дітей, що дітей могли викрити і через них добратись до нас. Ви ж розумієте, який би героїзм не був, коли твою дитину ставлять під автомат, тут уже ти не думаєш за себе.
Впливати, да. То ви
Саме головне завдання була, було вивести дітей. І ми ризикували, ми розуміли, чим ми ризикуємо. І наразі нам вдалося. Сльози текли, як тільки побачили державний прапор, я зрозумів, що на нервах, що я вибрався, довіз свою сім'ю і інші з нами приїхали. Думаю, ми тільки приїхали за сорок хвилин, почався бій, там, де ми приїхали, почався обстріл, і не всім поталанило, як нам, царство їм небесне. Потім вже організувався фільтраційний, так сказати, концлагер на території заводу, де я працюю заступником.
розкажіть більше про е, цей е, концтабір, як ви його називаєте, на території заводу, що це...
Да, ну, да. Ну, підприємство, воно, воно у нас промислове, да, ми машинобудівний завод, а, територія колись ми були, ну, У нас була і Ер Це Че, ми випускали продукцію двойного призначення, тобто і оборонну, і цивільну. Тому підприємство огорожено, забор залізобетонний, з, з колючим дротом, все, тобто цеха, де можна розміщати людей, адміністративні будівлі.
Угу.
І, мабуть, в зв'язку із тим, що це локально, в центрі міста, огорожено, така укріплена територія, там вони, вони започаткували так називаємо фільтраційний лагер.
Угу.
Там поряд з заводом один із этих блокпостів стоїть біля порушеного мосту, через який люди, і то там хватають, якщо що не подобається, на допити, потім кого-то в кутузку, і там люди сидять, деякі сидять вже місяцями.
Угу. Скільки там загалом людей сидить за вашими даними?
Ну, варіативно може бути по-разному, ну не менше сотні.
Угу.
В залежності, коли пікообразна, то там, ну, знаєте, там вже декілька ротацій було, декілька змін цих окупаційних представників влади, і кожен раз там які-то нові них цілі.
Угу.
То вони шукають всіх атошників, родичів тих, хто робив Зе Се У, всіх, хто там при владі, депутатів всіх рівнів, тобто там отаке.
Угу.
Там, там, а зараз там тільки за те, ну, за те, що ти висловиш думку чи слово про Україну, сразу вирогідність потрапити туди, а там питають током, там знущаються, люди розповідають страшні речі, там ставляться до українців як до, я не знаю, як до кого.
Угу.
Описати те, що відбувається з людьми, там, ну, вибачте, коли крайнє, то, що, знаєте, таке, батюшку забрали, людина інвалід, єлі ходить, його три дня питали током, катували. Ну, мабуть, вже говорити про те, що ми єдиної православної віри, тут е- ми християни, тут і слова не навернеться. Знаєте, таке треба бути не людьми, щоб Божу людину катувати.
Угу.
Любу кат...
А за що?
А тому що він родом з Закарпаття, він отакий він в своїх виступах завжди був проукраїнської спрямованості.
Угу. Чи зникали люди?
Да. Да.
Скільки людей зникло на, на вашу, на, на, за вашою інформацією?
За мою інформацією, ну, близько десятка ще невідомо, де люди поділися.
Їх забирали на допити перед цим?
Їх забирали, вони зникали. При, на допити приїжджають, ви зрозумієте, ну, вночі, вдень приїжджають озброєні люди, хватають людину, і де вона потім дівається. Добре, коли вона через який час хтось вийде, каже, я бачив там, да? А деяких не, до, по долю деяких невідомо наразі до сих пір.
Які е, наразі у вас, е, ну, якщо можна про це говорити, плани, да.
Плани? Ну, по-перше, зараз хочу після лікування отримати дозвіл, що все добре, і йти захищати державу.
Угу.
Другого я не бачу. Мене поки що не, не пускають з моїми медичними обмеженнями, але думаю, що най, най, скоріш всього, що скоро я все, все, все підлічусь. Більш-менш зрозуміло, що я не буду таким, ну, як був двадцять п'ять, а вже ж майже півстоліття мені. Ну, ще що, ще можемо. Є мозги, є якісь знання, є вміння, є навики, та ще й так ще більш-менш. <laughs> Рюмку не потягну, але влучно поцілити ще зможу. Тому зараз головна задача ну, привести до порядку, тут трохи осталось, і потім йти в стрій, тому що державу треба захищати, боронити. Хто ж її буде, як не ми? Хто ж за дітей подумав? І я своїм всім казав, що в рідне місто я повернусь, обов'язково повернусь. На танки, з танком, з ким-то, з, з, з українцями ми звільнимо рідне місто. Однозначно звільнимо, як і всю Україну. Да, тяжко, да, зараз такий час, що о, гірко відчувати, коли ти, знаєте, безпорадність, коли ти тут, а там оце хуже всього. Не стільки морально, то, що ти здоровий, начебто, да, там, як, як мені товариші кажуть, ну що тебе залишати патрон на тебе, щоб пристрелити, ми ж тебе не потягнемо. Кажу, ну нічого, положите, я говорю, хоч сховайтеся, я говорю, за мною. Ну, я шуткую. Але, але так, да, треба, потрібно, кожен чоловік потрібен, щоб він захищав свою родину, свою сім'ю, свою державу. Ми ж українці. Тим паче, у нас така, така доля наша.
Слава Україні!
Слава нації.
І смерть ворогам!
<laughs> Пиздець, ті довбані Російській блядській Федерації.